Привіт, друзі! Сьогодні в мене така дуже-дуже цікава подорож. Поїхав я на West Coast і стою от на березі Тасманового моря. Виїхали сьогодні ми з Крайстчерча, у нас був дощ. Проїжджали коло Кастл Хіла, там була дорога перекрита, куча снігу, а тут заїжджаю, справжнє літо. Сонце, тепло. Такий тут же взагалі папоротники, ці пальми, шикардос. Сьогодні я вас так трошки ознайомлю з тим регіоном. До речі, на West Coast це такий регіон, західний берег Нової Зеландії, де живе найменше людей в Новій Зеландії в цьому регіоні. Тут, здається, живе всього 33 тисячі чоловік. Але для туристів це місце має велике значення, адже тут є Тасманове море, льодовики є, Франц Джозеф і Фосс Глазіер. Потім тут панкейкові скали є, на які ми, до речі, сьогодні ще поїдемо, я вам їх покажу. І ще багато-багато різних треків. Так що, друзі, рухаємося далі в наш святковий день. Приїхали ми до панкейкових скель.
Дорога з Крайстчерчу на West Coast займає приблизно 4 години. Це фактично з східного берега до західного.
От запаркували вже на такі зупинки. Поїхали. Що, друзі, вже при вході от на трек з панкейковими скелями стою. І зараз будемо рухатися. Погнали. Зараз, друзі, заходимо вже ось і рухаємося по самому трекові. Тут наче десь в джунглях пальми ростуть скрізь. І просто не передать. Взагалі, я вам скажу, цей регіон West Coast на Новій Зеландії, його розвиток припадав, коли була тут золота лихоманка. Це більше 100 років назад. Тут видобували золото, і він дуже розвинувся економічно, тут будувалися різні, різні будівлі. Потім, коли вугілля почали добувати, він також продовжував розвиватися. Я думаю, десь в кінці 70-х, 80-х тут вже воно так затихло все. І далі я дивлюся, тут тільки такі старі приміщення позалишалися, нових будинків не будують, але дуже-дуже красива природа. Я ж кажу, самий пік розвитку West Coast це був, коли була золота лихоманка. Тут приїжджали з усього світу, вимивали з піска золото. <laughs> Я думаю, це були дуже романтичні часи.
Сам трек дуже проложений гарно. Вистелений навіть з асфальту тут усе. Взагалі все продумано до найменших таких деталей. Дивіться, що робиться, вау. Ось о. І вилітають такі бризки води, типу. Людей дуже багато сьогодні, туристів куча. Сюди приїжджають кожен день. Дивіться, що робиться. Все пісня. Трек десь займає всього півгодини, і він зручний є для всіх, для пенсіонерів, для дітей, не важкий. Всім раджу. Ще тільки, друзі, йшов, і така хвиля між скал зайшла, і реально було метрів 10 підлетіло вгору. Я ще такого просто не бачив. Серйозно, зараз може попробую вам такий варіант зловити. Це, друзі, вилітає така хвиля із скали і розмиваються на такі бризки, уявіть, це зараз розлітається все. І такі водоспадики спускаються з гори. Ну це просто треба бачити. Зараз вам ще раз покажу. Дивіться. Вилітає. Вау! І стікають водопади. Ну я не знаю, де що таке можна побачити. Просто казка. <laughs> Я не знаю такі шикарно. Давайте ще раз, бо я не можу це. Ще раз, да, one more. Вау, це найбільше, диви. Ух! Оце то да, і летять тако на всіх бризки туристів. На мене зараз теж весь мокрий. Класика, це з балкона такого дивишся на них. Просто фантастика.
Панкейкові скелі сформувалися 60 мільйонів років тому. Щодня їх відвідує безліч туристів, декілька тисяч, якщо бути точним. І вони знаходяться в національному парку Нової Зеландії. Щоб доїхати до панкейкових скель, від Греймаунту пролягає мальовнича дорога, яка є найкрасивішою набережною Нової Зеландії. Ви їдете просто так на обриві і зліва від вас Тасманове море.
Правило, друзі, в кожній туристичній локації є такий інформаційний центр, вам розкажуть, які треки в цій локації є, куди ви можете зараз прогулятися, піти, взяти собі таку довідку і піти погуляти. Дуже зручно для туристів, хто не знає цього місця. Зайшов, розпитався, вам підсказали.
А наша подорож на цьому не закінчується, адже неподалік від Панкейкових скель знаходиться печера. Це буквально декілька кілометрів їзди, і всім раджу її відвідати. Локація також бімба. А повертаючись додому, ми ще заїдемо на одну локацію, яка називається Отіра Лукаут. Звідти ми можемо побачити краєвид з рідкісним птахом кеа, який живе тільки на південному острові Нової Зеландії. І подивимося красивезніший міст. Попугай кеа вважається найрозумнішим птахом на планеті і за своїм інтелектуальним розвитком дорівнює нашій шестирічній дитині. Сьогодні мріяв зробити фото і відео з цими надзвичайно розумними птахами. А по дорозі назад мені так пощастило, я підійшов до них прямо в притул і навіть зміг майже їх погладити. Це не кожен день таке буває. Супер. І на десерт я для вас хотів показати от такий міст, яким я завжди стараюся намилуватись, коли тут проїжджаю. Дякую за перегляд мого відео і хай вам щастить!